Телефон в мене в руках, і це може означати лише одне. Це влог, і ми з вами у Барселоні. Ребята! У нас брендированное шампанское Cartier. Это что, Ева? Ситуация. Ну, боже, здесь настолько красиво, что это даже не описать словами.
А как тебе запах секса?
Мерила такие тапочки в Манго. <laughs> Она дала мне слово еще в аэропорту. Как такое можно шить? Жесть. Понюхай духи. Ева уже знакомится там с кем-то. Ну, ми беремо це. Коротше, я не знаю, що сказати, мені просто воняє. <laughs> Піпець, як воняє ужас. Сукня, яка мені нібито сподобалась.
Просто с каждым столбом. Вот прямом.
С каждым столбом, вы понимаете это? Очень вкусно. Це, коротше, у Єви прийшла якась ідея рілсу. Ось ми будемо зараз його знімати. Мені також потрібно зняти, просто мені тут не дуже подобається локація тим, що тут занадто засвічено.
Куда поставь? Поставь мне телефон. Диан, помоги. Так, поставь мне его.
Ну давай, любимка, помогу. Коротше, знімала тільки що рілс Єві.
Могу показать.
Ну, я не знаю.
Возможно, вы просто его никогда не увидите, а тут будет эксклюзивчик.
А, эксклюзив, ладно, давай. Эксклюзив.
Мы плывем в Монако, оттуда едем в Швейцарию без всяких штампов в паспортах, решаем там свои дела, едем назад в Монако, летим оттуда в Лондон, и через 3 рабочих дня мы в Нью-Йорке. Вот такой вот план.
Вау. Короче, плечо у меня болит, <laughs> если вдруг кому интересно, оно меня несколько раз не убило. У нас заселення у готель десь о 14-15, тому першою справою зараз <laughs> ми йдемо у Зару.
Ну, наверное, не очень.
Не, если так, то вот эти как-то посимпатичнее, да.
Вот эти? Да, согласна.
Мне не нравится бант вот этот.
Эти как домашние какие-то.
<laughs> Покажи мне сюда.
Мне кажется, стильно смотрится.
<laughs> Ага. Очень. Не, вот это хорошее. Поясніть, будь ласка, це все розмір XS. Боже, я чогось не розумію, ну, типу, взагалі, ось так. Ось це також все велике. Блін, я так хотіла собі такий костюмчик. <laughs> Попытка вторая. Что сегодня происходит, я не понимаю. Ну как такое можно шить? Жесть. Ну ось якщо дивитись на ці джинси, а вони нібито сіли трішки краще, і мені дуже подобається колір, модель, фасон, посадка. Блін, ну ось ці, напевно, прикольні. Я думаю, нічого, що вони трішки завеликі. Буду так носити. Боже, я так закохалась у цю сукню, вона ідеальна. Хто зараз дивиться це відео і вважає, що це ночнушка? Ні, дуже красива сукня. Єва пішла за нею також. <laughs> Заходь.
Вообще другой человек. Я напротив буду.
Ой, давай.
Коротше, ну ми беремо це.
Да.
Да, ну я думаю, да, надо брать. Очень красиво прям. Так, я приміряла ще один костюмчик. Єва просто мені не дає його навіть роздивитись, каже: "Ну все, давай я вже поміряю". Блін, ну нібито непоганий, ну не знаю. Ну, десь загалом ми думали хвилин 15, ладно, може 20. А я беру ось цей костюм і цю білу сукню. Я знаю, що, скоріш за все, я ніде це не буду носити, але максимум, типу, у Дніпрі там я поїду у якийсь заміський комплекс, або ось так десь за кордоном, по місту ні, але все одно, блін, мені сподобалось, прикольно. На літо так вообще вау. Трішки скупились, зараз йдемо заселятись. <laughs> Ось, коротше, взяли водичку, взяли салатики ще з собою, взяли трішки солодкого. Зараз приймемо душ, розслабимось. Номер в нас дуже непоганий, плюс ще додатково у нас є ось така величезна вітальня, а також є ще окрема кухня і є ще пральня машина. Ну це взагалі нормально. Проте по вартості я не пам'ятаю, скільки вийшло, напевно, 20 тисяч. Скільки вийшло, не пам'ятаєш, скільки ось це коштує? Так, у нас тут мілка, хліб, <laughs> шинка якась смачна, цезарь, два персика, крем-сир Філадельфія. І у Єви там ще салат з тунцем, так?
Угу.
Ой, в мене цезарь. Ми вже зібрались, я взяла свій новенький костюмчик. Зараз хочемо спочатку зайти. Відкривається я. На себе просто. А зараз хочемо спочатку зайти у Сефору і потім, напевно, на Тріумфальну арку. Отакі гарненькі, світлі. У Сефору, тому що я хочу купити терміново стік для волосся і залізати собі, зробити красиву зачіску.
Втроем. Диана, иди сюда.
Я не могу. Ой.
Smile.
Я хожу уже просто, я не могу не дышать, ничего, я просто уже плохо, я только смеюсь.
Это наша Вена номер 2.
Да, Вена номер два нас встречает.
Мы дальше будем.
Міряла такі тапочки в Манго, <laughs> балетки. Блін, не знаю, насправді брати їх чи ні, тому що мені нібито подобається, а при тому, що нібито якісь і дивні. Пройшло 2 години, і ми нарешті добрались до Сефори. Знаєте, чесно, ми хотіли зараз придбати ось щось з Сол де Жанейро, проте запаху
Я их нюхаю уже четвертый раз. Мне вообще не нравится.
і мені також не дуже сподобалось. Можливо, блін, ну не знаю, ось цей, проте також немає запаху. Я не хочу брати.
Ну, вообще нет.
У Шарлотти Тілбері зараз з'явилися ось такі аромати. Ну, давай. Нюхаємо.
Для энергии, для спокойствия, для типа power, силы, для секса, для love, для джинсы, наверное, все верно.
Для секса. Вкусно? Что? Дай понюхать вот это.
Ну, ужасно пахнет. Но вдруг работает.
Хочешь понюхать? О, понюхай.
Я не знаю, с какой она вселенной.
Понюхай для энергии.
Для энергии.
Фу. Ну, блин.
О, а ну стой, да, еще раз. Мне знаешь, что оно похоже?
Ну, вдруг работает. А как тебе запах секса?
Я думала, по-другому пахнет.
Давай попробуем.
<laughs> Меня. Ну, табак, что-то типа табак с чем-то таким, с гранатом, может.
А есть миниатюрки?
Я хотела Шарлотту.
У них должны быть такие миниатюрки. Может, они закончились?
Вот это оно? Вот.
Нет.
Да.
А, да. Нет, но они, поняла, уже типа шли в комплекте все миниатюрки.
Ну, не знаю. Блин, я хочу что-то Шарлотту взять. Просто представьте, нету здесь стика для волос моего. Тиджи этого. Не знаю, что теперь делать. Мне вот это вот на голове не нравится. Makeup Sephora. Знаєте, просити Єву зняти відео — це все одно, що попросити, ну, типу, його. А вона не може протирати камеру, і це вже, ну, типу...
Я могу просто не включить камеру.
Ну, спочатку вона її просто не включила, потім вона її не протерла. І це вже не перший раз, коли, знаєте, ось самий потрібний момент, коли потрібно зняти, вона не знімає.
Ев, это я.
<laughs> Прокомментируй ситуацию, пожалуйста.
Я уже пытаюсь исправляться.
Ты мне обещала.
Такими маленькими-маленькими,
Она слово дала. Она дала мне слово еще в аэропорту, когда был один дубль приземления.
такими маленькими-маленькими шажочками.
Так хотелось это снять, потому что, блин, эмоции на самом деле очень крутые. И она не протерла камеру. Теперь снова музыка самая вообще крутая. Боже, мы так хотели снять видео опять. Ось ми прийшли вже у саму Баленсіагу, і тут я приміряла ці окуляри у білому кольорі. Блін, дуже красиві. Нарешті я знайшла собі спрей для волосся, зробила собі зачіску, з якою я хотіла спочатку ходити. І зараз ми йдемо виконувати одну з моїх мрій. Я вже готова, я вже налаштована. Я забула вам сказати, що я... А, или я казала?
Боже, он просто в шоке.
А, ні, не казала. Я прийшла, коротше, купляти каблучку сім'ї. Коротше, я зараз сиджу і дивлюсь на два кольори. Є рожеве золото, є жовте золото. Я взагалі не знаю, думки поділились 50 на 50, тому <laughs> келих шампанського. Я тут насправді емоції просто зашкалюють. Я уявити не могла там минулого року, що я придбаю собі каблучку Cartier. Та-да-да-дам. Боже, просто погляньте, яка в мене гарна подружка. Я просто собі обираю лише гарних подружок. Коротше, <laughs> все сплачено. Я вже довольна. Руки трішки тремтять.
Уберем этот страх.
Ну, да, короче, убираем страх. Все в порядке. Масштабная такая покупка, но я очень рада. Сейчас ждем, пока мне все упакуют. И хотим попросить еще два шампанских с собой. <laughs> Просто когда Ева покупала себе кольцо, ей дали.
Чтобы полностью успокоиться.
Да, ей дали два шампанских с собой. Тоже хочу попросить, чтобы он мне дал два шампанских с собой. Будет вообще прекрасное настроение. День будет 4.
4.
Ну, два у тебя ж дома. А, ты имеешь в виду, что это типа мы выпили?
Что типа сейчас 4 попросить? Нет, типа сейчас, да.
А, 4 ты хочешь попросить? <laughs> Ну, ты проси.
Ну ладно,
Аромат. Зараз, секундочку. А от ваніль, блін, дуже смачний. Просто один з кращих, який я чула. Коротше, я чекаю ще, поки мені зберуть коробочку. Я ще не побачила свій червоний красивий пакетик.
<laughs>
Понюхай духи.
Чё-то не пахнут.
Я не знаю, что с ней, но они очень пахнут. Боже, они невероятные. Я тебе говорю еще раз, ты просто путаешь. <laughs> Не пахнет?
Кожа. <laughs>
Аут ваниль. Блин, очень вкусно. Правда, мне очень понравится. Я еще хочу. Пошли еще одни понюхаем. Ну пошли со мной. Ну почему ты сидишь, Ев? Любимка устала у меня за сегодня. Просто погляньте, що мені дають в подарунок.
Ребята!
Боже, я така щаслива! Ви собі просто навіть не можете уявити. І каблучка вже на мені. Це просто неймовірна краса. Я не розумію просто. <laughs> Мне просто нужно чуть-чуть сейчас расслабиться, покушать. Я нервничаю.
Выпить водички.
Водички. А представляете, нам еще в подарок дали. Ладно, я покажу сейчас. Это просто вау. Но это нужно просить. Кто когда-то столкнется с этим вопросом, это нужно попросить, и вам дадут что-нибудь прикольное. И посмотрите просто, что здесь у нас. У нас брендированное шампанское Cartier. Вы просто представьте, как мы сегодня будем отмечать с вот этим.
<laughs>
Боже, это же капец. Надо было просить еще что-то, <laughs> но это и то.
Диан.
Боже, посмотрите, какая коробка у нас будет. Я ее везу домой, эту красоту.
Ева.
Ева уже знакомится там с кем-то. Я делаю вид, что я просто не с ней.
Очень хочу танц.
Только що ми відвідали Тріумфальну арку. Зараз будемо, ну, хочемо кудись сісти поїсти.
YouTube.
Перевдяглись вже, насправді.
Диана, меня дэнсить позвали.
<laughs>
You want dance? Я говорю, я очень хочу dance.
Я делаю вид, что я не слышу. <laughs> Так, в общем, хочется кушать уже.
Ну, мы там еще раз будем проходить.
<laughs> Мы переоделись, холодно очень, мы под погоду максимально не подстроились.
Мне, кстати, сейчас тепло, вот именно сейчас в моменте.
В моменте ей тепло. Минуту назад она говорила, капец, как холодно, что делать? Ев, ну вот туда, куда мы сейчас идем, там точно ничего нет. Ев, остановись, пожалуйста. Просто мы уже, ну, сюда куда-то зашли в такую локацию непонятно.
Тут геи идут, сними. Нельзя кричать.
Я просто видеосообщение отправляла, и в этот момент она попросила снять, я решила снять прямо на видеосообщение.
А чё мы в парк идем? Ты куда? А ты куда?
С чего ты взяла, что это парк? Здесь же песок просто.
Ладно, это парк, пошли, посмотри, какая там красота.
Кстати, у меня очень стопа колет. Я не знаю почему, может, я переходила сегодня. Но у нас там уже 20 с копейками километров. Ну ладно, я в конце вечера скажу, сколько. Боже, ми прийшли в таку неймовірну локацію. Боже, просто погляньте, як красиво. От того, насколько здесь, в принципе, ужасная вонь, из-за того, что на каждом углу курят траву, вот реально на каждом. Мне воняет до того степени, что меня прям тошнит. Ну, Еве так, частями, когда воняет, когда не воняет. В общем, фу, это ужас. Тепер ми йдемо дивитись сувеніри. Ну, давай, скажи чесно.
Реально. Мак как мак.
Ось тут, от, ну, коротше, я не знаю, що сказати, мені просто воняет. <laughs> Пипец, как воняет, ужас. Я попросила, чтобы нас на летки посадили, но нам отказали уже летка закрыта. Ну тут фу, ужас. Усім добрий ранок, ми вже прокинулись, зібрались. Зараз...
Это все очень тяжело.
Я думала, ты скажешь мне что-то во влоге, а она в голосовых сообщениях. Зараз ми йдемо на дві локації, котрі дуже хотіли відвідати. Там в храм і ще в якийсь музей. Я взагалі тільки що вирішила, що я буду монтувати цей влог як 2 дні, тому що забагато інформації. Вона не може записати голосове повідомлення, і її прям бісить це.
Мы ходим, снимаем влог, вот так вот. Вот так всегда. Я всегда под камерами. Мне нельзя ничего не сделать, не сказать.
Ага. Ну, це ще я навіть такі, типу, моменти найсмішніші, я не знімаю їх, я просто не встигаю.
Слава богу, ребята.
Ми зараз зайшли в більш їх такий, типу, місний магазинчик. А я беру Пало Санто, ну тут, до речі, дуже багато усього, шалфей, типу шавлія, ось, ну, дуже багато всього. Єва взагалі тут каблучки роздивляється. Смотри, какая каблучка. Угу.
Тяжело. Как ты? Уверена?
Просто вчора були у Зарі, і я казала, що я більше сюди не зайду і нічого не візьму міряти. Проте, ну я казала, що не буде нічого чорного.
Перелазь.
Это что, Ева? Ситуація. Сподіваюсь, що мені хоча б щось сподобається, і зараз буде повноцінний огляд всіх цих позицій. Перша позиція — ось такий льняний костюм. Ну, до речі, якість дуже прям класна, мені подобається. Просто штани знову трішки завеликі, але прикольно виглядають. Сукня, яка мені нібито сподобалась, проте ситуація раз, що воно ось тут трішки завелике, ось тут. О, у Евы образ вообще интересный.
Что помочь?
Мне вроде оно очень нравится, но чуть велико. Может, взять я перешью?
Чуть.
Ну, чуть-чуть. Нет, ну, может, вот это подтянуть? Просто вот здесь еще, поняла? Ну, смотри, оно ж так легко ушьется. Ще приміряла ось такий піджак. Він нібито прикольний, ще міряла льняний. Ти за цей? Два піджака подобаються. Один ось такий. І другий також льняний. Я тепер не знаю, який я хочу брати. Просто цей потрібно буде на розмір більше. І ще є ось такий. Ну,
На видео лучше длинный.
длинный.
Угу.
Я беру ось цей костюм, атласний топ і вкорочений піджак. А ти? Вот этот костюмчик, да? Ну, пошли.
Let's go.
Мы ничего не забыли? Ми сьогодні просто в тандемчикі, скажімо так. Ми вже у наших нових штанах. І зараз йдемо на пляж. Вау, боже! Все? Откуда они летят? Пошли искать. Ой. Ми зараз прийшли у ботанічний сад і так хотіли його відвідати. Просто подивіться, яка тут краса. Але він сьогодні закритий і відкриється лише наступного тижня. По картам писали, що нам йти десь приблизно 20 хвилин. Так ось, ми йдемо вже більше 40 хвилин, просто тому що ми фотографуємось на кожній локації.
Просто с каждым столбом. Вот прямо.
С каждым столбом, вы понимаете это? Но, боже, здесь настолько красиво, что это даже не описать словами.
Я вижу море.
Видишь море? І ми нарешті добрались. Боже, тут такий запах, я не можу. Ах, я не хочу додому, я хочу залишитись тут назавжди.
Вау, чокаемся. Выходи.
Очень вкусно. Почему они все вокруг меня ходят? <laughs>
Вот Диана начинает с ними болтать, а мне потом вот это слушать 20 минут.
Я не говорила с ним. Я не сговорила с ним.
Мгм.
Он понимает сейчас, что я не с ним разговариваю, не хочу, чтобы он здесь стоял. Ева, он меня загипнотизировал, по-моему. <laughs> Ева, он меня загипнотизировал.
Зараз ми йдемо у музей Пікассо. Будемо вам показувати, яка тут краса. Прикольно. Ходи. В общем-то, зараз ми йдемо додому. Ввечері ми хочемо виїхати погуляти зі знайомими.
Пахлаву пошли.
Якщо вам цікаво, чому ми досі не дійшли додому, ми заходимо просто у кожен магазин і щось дивимось. Зараз ось такі окулярчики Miu Miu. Ми зайшли додому, перевдяглись. Ось такі, ну, коротше, ми знову в тандемчики. <laughs> Купили два персика. Вони тут просто неймовірні. Не, неймовірні. Ну да, неймовірні, неймовірно смачні. Куди ми зараз йдемо?
Мы идем сейчас в дом Балья.
Угу. Ми тут настільки просто багато ходимо. Вчора ми пройшли 25 кілометрів. Сьогодні вже 15, і це за умовами, що ми ось зараз тільки вийшли і будемо гуляти там, ну, типу, до ночі. Коротше, я її знімаю вже втретє, і їй так подобається, що вона мене просить ще і ще. Ми так і не потрапили у цей музей, тому що він о 9 працює.
Видите вообще грусть в моих глазах.
<laughs> Я бачу, я бачу, не переймайся. Він працює до 9. <laughs> Говорит, убери ее. <laughs> Давай, любимка. Да. Боже, какая у меня подружка красивая. Вау, просто посмотрите, что здесь по ракурсу. Офигеть. Я вас зараз хочу зняти відео по типу, знаєте, ну 100% кожен з вас бачив його у Тіктоці. Типу, ми їдемо ось тут, і зверху буде якась типу краса. Ми хочемо його зняти напроти одного храму. Нет, я свой телефон ставить не буду, давай ты свой. <laughs> Погнали.
Ну просто ты его сразу нормально поставила.
Да. <laughs> У тебя тоже получится, я в тебя верю. Все? Угу. Вийшло супер. <laughs> Просто зараз за рахунок того, що занадто темно, я думаю, вранці завтра, якщо ми знімемо це відео, це буде просто вау, особливо на тій локації, на котрій хочу я.
Все, убирай телефон.
Давай. И... Да.
Просто попрошу назвать меня гением контента.
Это не ты гений контента, эта задумка уже давно была в ТикТоке.
А кто осуществил?
Ну, ты осуществила, молодец.
Ми.
Мілкшейк, Орео, топінг. Просто я не хочу зараз солодкого. Тим паче, ти сказала, що ми будемо пити сангрію. <laughs> 200 мл. Візьмемо?
Я думаю, це лимонад з маракуєю. Смачний. Будем? Ой, ты так моргаешь. Ой, фух, нормально. <laughs> Извините, я думаю, вашим глазам стало точно плохо.
Давай лучше что-то сладенькое попробуем.
Нет, я сладкого такого не хочу. Я предлагаю вот этот напиток. Мне нравится.
Ну, на завтра.
Я сейчас буду пить.
Ты определись, что ты хочешь пить, то ты не хочешь.
Вот сладкое вот такое не хочу. А вот такой типа лимонад хочу. Можна із такого что-то вибрати. Просто ми хочемо взяти ось цю мілку, тому що у нас в магазині біля дому її немає. Фу, <laughs> вкусно.
<laughs>
Но я столько дней хотела его попробовать, что это надо. Ну, столько дней, говорю, 2 дня. Нет. Будешь? Это оно без газов. Я была уверена, что оно с газом.
Фу, какое оно сладкое.
Иногда не очень.
Я же боюсь у них.
И теперь скажи, поорите с меня.
Можете. Было много попыток упасть, но...
Сегодня их было где-то 4.
Ребят, ну нормально же вроде штаны. У меня как-то задевается большой палец об штанину. И сегодня я 4 раза должна была упасть, но не упала. 5-й раз упала на пляже в песок. Потом сидим.
Шестой перецепилась. Вот там, да.
Да, да. И сейчас я просто...
Она, мы только что идем, и она прямо на вот так вот. Посмотрите, что с телефоном.
И вот тут у меня чуть-чуть пострадала ручка. Ну, не, ну, синяк.
Боже, моя бедная, моя любимочка. Мне так жалко стало сразу же, очень жалко стало. Она прям так кубарем <laughs> полетела вниз. А перед этим она с кем-то разговаривает и говорит, ну, я вот столько раз, столько попыток было упасть, но я ни разу не упала, потому что я умею группироваться. Она это рассказывала. Боже, моя лапочка. Все хорошо, Евочка. Открывай дом.